Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. На щиті додому повернувся Микола Бойчук, 1970 року народження. Близько року вважався зниклим безвісти житель села Пнів Пасічнянської громади Микола Михайлович Бойчук. На підставі постанови про ідентифікацію особи за допомогою ДНК СУ ГУНП в Одеській області від 26 вересня 2025 року сержант, стрілець-помічник гранатометника 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша визнаний загиблим 14 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Селидове Покровського району Донецької області. Похоронили Миколу на новому кладовищі у селі Пнів Пасічнянської ТГ.
Близько року вважався зниклим безвісти на війні. Загинув житель села Пнів Пасічнянської громади Микола Михайлович Бойчук, сержант, стрілець, помічник гранатометника 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Загинув 14 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Селидове Покровського району Донецької області. Проявивши сміливість і відважність, прийняв бій із ворогом, у якому поліг смертю хороброго воїна. Микола Михайлович близько 11 місяців перебував у статусі «зниклий безвісти». У родині вірили у краще, очікували звістку, надіялися, що живий. Але, на жаль, збіг ДНК-тесту розбив усі надії і навів на невимовний смуток і біль. Надвірнянці зустріли траурний кортеж з тілом загиблого воїна, стоячи на колінах. Поховають воїна у неділю 5 жовтня у рідному селі. Вічна пам'ять герою.
Ядро свідомої нації – освічені педагоги. Вони навчають, допомагають, діляться та підтримують вихованців у їхніх перших кроках до знань. Вже щорічно День працівників освіти відзначають 5 жовтня. І з цієї нагоди було влаштовано захід у залі засідань Надвірнянської РДА. Як це було, дивіться далі.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти З добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
У залі засідань Надвірнянської РДА майже не було де сісти. Все тому, що там відбулося урочисте відзначення до Дня працівника освіти. На заході зустріли директора ліцею номер 1 Івана Криску, який розповів, над чим працюють.
Ми зараз працюємо над профільним ліцеєм для створення профільного ліцею, і всі зусилля наші зараз спрямовані на те, щоб створити комфортні і безпечні умови для перебування наших дітей в закладі освіти, для навчання їхнього. Тобто стараємося все зробити для того, щоб наші діти здобували якісну і безпечну освіту.
Заступниця директора ліцею номер 1 Оксана Паньків поділилася своїми емоціями від свята.
Тільки позитивні враження, неймовірні емоції. Дивишся на учнів і знаєш і впевнений, що твоя праця не даремна.
На події вдалося зустріти викладачку, якій вдається поєднувати освітянську працю та блогерство. Лариса Іроденко розповіла про свій різноманітний досвід.
Я просто дуже працьовита людина і працюю. Ну, це все можна. І якщо сказати, то і блогер спілкується з людьми, так? І вчитель так само. Як блогер я намагаюся донести до людей щось таке найцікавіше, духовне, добре. І так само і до дітей на уроках.
Ставлення ваших дітей до вашої творчості. Чи вони впізнають, чи вони якось стримуються?
Вони пізнають, їм це подобається. Навіть дехто з дітей забуває сказати Лариса Марківна, каже Лариса Іроденко, добрий день. Так що в цьому плані у нас все добре, дякую. Я хочу привітати усіх учителів з професійним святом. Я бажаю нам витримки, я бажаю здоров'я, мирного неба і любові до дітей, бо вчитель починається там, де зароджується любов до дітей у серці. Усіх зі святом.
Викладачів різних закладів та дисциплін освіти привітав очільник громади Зіновій Андрійович.
Освітянин, вчитель – це не тільки вибрана професія, це покликання, це відповідальність, це водночас жертовність і навіть згоряння. Бо як би ми сьогодні не говорили, як би ми сьогодні не кривдувалися про важкість військового часу, саме на професію вчителя покладено дуже багато відповідальності. Працюємо для того, щоб вистояти, витримати і зробити той поступальний крок для того, щоб ми розуміли, що наша громада і мережа освітянських закладів збережена. Тетяна Михайлівна, вона нас чує. Думаю, що слова подяки не будуть сьогодні зайвими для того, щоб ви ще більше працювали для нашої освіти. Тетяна Михайлівна.
Не знаю, чи вона сльозу пустила, але я віддаю мікрофон, бо я зараз пущу. Дякую.
До освітян звернувся перший заступник голови Надвірнянської РДА Ростислав Стесько.
Ми звертаємося в духовному гімні України до Всевишнього: світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. І саме ви, очевидно, є інструментом у тих руках Божих, за допомогою якого Він доносить оте світло науки і знання дітям. І отримавши це світло, вони стають освіченими. І саме освічені люди, освічене суспільство, освічена нація здатна побороти темряву будь-якого неуцтва, невігластва і нігілізму.
Наголосив на складнощах, які присутні у сьогоденні викладачів, Ігор Білоган. Зокрема, подякував своїй рідній першій школі, де навчався, та Парищанській школі, де вже був вчителем та заступником директора.
В цей складний історичний час для нашої держави, після воїнів, які захищають на передовій, які є нашими захисниками, професія вчителя, професія медика нас здобули найважливі значення. Саме вам в цей складний час потрібно готувати гідну зміну, потрібно готувати гідний продовжувачів справ наших попередників і думати про те, як підготувати наше наступне покоління. Час міняється і дуже важко зараз працювати в навчальних закладах. Складно і важко дітям, складно і важко педагогам. І ви несете цей важкий і складний тягар.
Для освітян організували творчі номери талановитої молоді.
Знаннями чистими, думками світлими, ви наповняли всяк день кожен клас. О, пані вчителько, ви не помітили, як сивина вже торкнулася вас.
У Надвірній на ринку торговця відбувся осінній ярмарок «Золота осінь» на підтримку Збройних сил України. Широкий асортимент сільськогосподарської та промислової продукції представили як місцеві виробники, так і підприємці із західного регіону України. Родзинка ярмарку – натуральні продукти, виготовлені з екологічно чистої сировини. Захід став доброю традицією для Надвірнянської громади, перетворюючи звичайний торговельний майданчик на яскравий, гамірний та позитивний осередок.
На Надвірнянському ярмарку зібралися місцеві підприємці та виробники, демонструючи різноманіття продукції та свою підтримку Збройним силам України. Микола Драгомирецький має власну гуцульську сироварню, де виготовляють сирну продукцію з коров'ячого молока на різні смаки. Цією справою чоловік займається близько 10 років. Каже, це сімейне виробництво.
Виготовляємо різний сир з коров'ячого молока, які пасуться на полонинах, На лугах наших. Все натуральне. Представляємо традиційний гуцульський сир буц, сулугуня, ось така. Є моцарела, це вже наша гуцульська, бурата, є паличка сулугуня, качикавала підкопчена, сулугуня підкопчена. Є також наш ексклюзивний сир напівтвердий, є чеддер гуцульський, гауда, песто гуцульська.
Виробник наголошує, сирна продукція натуральна, оскільки корови випасають на гірських полонинах.
Людям вигідно тримати корови, тому що ми стараємося гідно оплачувати їхній труд. І тому в нашому селі люди багато тримають корів. Так. Тільки коров'яче молоко, так. Бо овече молоко це вже інші виробники виготовляють. Ми стараємося не підмішувати, щоб зберегти національний гуцульський смак.
Роман із Коломийщини займається виробництвом равликової продукції відтоді, як уперше скуштував цей делікатес. Свою продукцію він в основному продає у країни Європи. Розповідає, це корисний делікатес для людського організму.
Це чистий білок, дуже легко засвоємий, без холестерину і такий є потужний афродизіак як для жінок, так і для чоловіків. Отаку продукцію зараз почали переробку, щоб познайомити наших людей, наших краян з таким делікатесом, корисним і смачним продуктом. Це мариноване філе равлика під різними соусами, під томатним соусом, гірчиця та мед, чилі і базилік.
Дмитро Томнюк уперше завітав на Надвірнянський ярмарок. Вирощуванням риби він займається з 2012 року, а від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить.
Важливо для, я так бачу, для збору наших збройних сил, які я також підтримую. Неодноразово був на сході, більше 60 виїздів зробив своєю власною машиною. І я розумію, в цей час дуже нам це потрібно, бо хто як не ми. Будемо підтримувати наших хлопців, наших військових частинкою, але ми підтримуємо.
Надвірнянка Христина приготувала вдома різноманітні смаколики та прийшла на ярмарок, щоб зібрати кошти на підтримку свого чоловіка та його побратимів.
Збір для чоловікової бригади, 128-ма гірсько-штурмова бригада. Збираємо на два інвентори. Це дуже важливо, тому що хлопці потребують багато чого. Ну і завжди, завжди є потреба в чомусь, а ми тут мусимо їх підтримувати. Це домашня продукція. Є салати, є пиріжки, глінтвейн, ходоги, Ручна робота, вироби.
Микола Яцьків віддав бджільництву близько 40 років. За цей час він здобув репутацію, поділився досвідом з молодими бджолярами і переконаний – допомога ЗСУ – святий обов'язок кожного українця.
Звичайно, це дуже важливо, і де б я не знаходився, де би я не був, це ми підтримуємо завжди. Ми і медом збираємо для наших захисників, тому що це просто себе поставити в ті умови, в яких вони відстоюють нашу Україну, це дуже жахливо. І скільки би не було, ми завжди даємо для армії, завжди ми так, донатимо завжди для армії, знаходимо завжди любий важіль. В якому віці ми би не були, але у нас є завжди для цього відложені кошти, і хто потребує, звичайно, ми на то відгукуємося. Можу і поради дати, і вже у моєму віці є два пасічники молодому, яких я їм навчав, передав, вони вже розвели собі свої пасіки, мають порядку до 30-20 сімей. Спілкуюся з ними, завжди веду з ними діалог, завжди веду з ними розмову. Також займаюся тим, що в мене у районі, у Тисменці, є спілка моя пасічників, яким я є головою. Відповідно, робимо наради час від часу і виникають ті питання. Якщо чисто фахові, робимо різні дегустації, робимо різні бесіди, які хто чим обробляє, які скільки меду зібрали, ну, які є проблеми. Це ми все вирішуємо на рівні такої громади, громадської організації «Спілка пасічників Карпатка» району.
Голова громади зазначає, у складний для країни час важливо підтримувати суб'єкти господарювання та дати їм змогу реалізувати свою продукцію.
Приїхало дуже багато виробників сільськогосподарської продукції. Тут можна побачити і вироби власної продукції, і ручної роботи, і випічка, і сирна продукція, все те, що можна сьогодні зреалізувати, продати, а надвірнянцям купити. Тому я дякую всім, хто приїхав в нашу громаду. Вже добра традиція. А надвірнянцям бажаю використовувати саме цей ринок для того, щоб не тільки закупитися, обмінятися думками, обговорити проблеми. Бо я під час закупівлі кожної суботи на ринку торговиця проводжу прийом громадян. І сьогодні також закупився. Кожного разу стараюся закупити ті речі вже провірених продавців. Ну і, звичайно, тут є вибір. Дуже велика кількість виробників, які можна проаналізувати, порівняти. Мусимо похвалити сьогодні керівника відділу інвестицій, управління економіки Лесю Михайлівну Патроняк, яка вже напрацювала базу, яка комунікує і запрошує виробників з різних куточків області і за меж області. Тому, коли говорять про те, що надвірний ярмарок, вони самі дзвонять за декілька тижнів, питають, чи можна приїхати. Тому в житті потрібна комунікація. Якщо є комунікація, тому і люди приїжджають до нас і продають свою продукцію.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відзначили Міжнародний день людей похилого віку. Ця подія про особистостей, які через роки життя можуть поділитися мудрістю та порадами. Чим було цікаве відзначення з цієї нагоди, далі у сюжеті. Вони дбають, переймаються і крізь роки бережуть пам'ять та мудрість, що набули за свого життя. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулося відзначення Міжнародного дня людей похилого віку. Подія зібрала чимало людей. Голова ради старійшин Ярослав Лесюк розповів за склад ради.
Склад ради становить на сьогоднішній день 67 чоловік. Загальний склад, списковий склад ради старійшин – це 25 чоловік, які входять в раду старійшин, і 39 чоловік – це такого активного групу. Старійшини, вік яких за 80 років, вони переходять у ранг почесних старійшин. Сьогодні ми будемо в тому числі вручати грамоти, відзнаки почесних старійшин, яким за 80 років. Таких у нас 16 людей. Більше 90% учасників старійшин ради – це люди з вищою освітою, це представники різних галузей – медицини, культури, освіти, і лісової, деревообробної промисловості, нафтової промисловості та інших галузей.
Голова районної організації Товариства Червоного Хреста Ольга Фелезюк розповіла про співпрацю з Радою старійшин та підписання меморандуму, яке відбулося у вересні.
Ми підписали меморандум з Радою старійшин. І ми вирішили, що ми ті самі люди поважного віку, і в нас буде співпраця разом. Будемо допомагати, чим можемо.
На події зустріли і Євдокію Непеляк. Через свою активну виховну роботу з молоддю вона не старіє серцем.
Знаєте, ну я завжди серцем молода і не відношу себе до такого поважного дуже віку, тому що проводжу дуже велику виховну роботу з молоддю. Я ходжу стежками вояків УПА і воджу туди молодь. Я сьогодні в такій формі, воно відноситься до свята захисників вітчизни, але це є одяг теж форми повстанської армії. Піджак, жакет, ну, вишита сорочка, як правило.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих та померлих. У своєму виступі перед присутніми Ярослав Лесюк розповів, що роблять, коли зустрічають життєві прикрощі.
Ми на то уваги не звертаємо, ми працюємо по своєму напрямку. Рада старійшин – це не є представницький орган якоїсь установи чи ці. Рада старійшин – це особи, це зі складу людей, Люди, кожен у нас немає ні старшого, ні над нами немає нікого керівника. Тому до нас в деякій мірі хотіли би дехто з владних структур долучитися, ну, вплив мати. На превеликий жаль, їм цього не вдасться зробити, принаймні поки я буду очолювати цю раду.
На заході нагороджували грамотами, зокрема вітали нових почесних старійшин, серед них і Петро Кушнірук.
Що робимо для того, щоб наша рідна Надвірна, щоб покращити її стан зовнішній, внутрішній, щоб подбати про добробут кожного дня.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.